А ви знаєте, як перевірити якість м'яса чи фаршу? Ось він знає. І зараз він нам це розкаже. Усім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну і бюджетну вечерю булгур із м'ясом. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і приємного перегляду. Нам знадобиться власне булгур. У мене його тут 200-250 грам. У мене у вагах сіла батарейка, тому я не можу зважити і все роблю, як то кажуть, на глаз. Фаршу десь 300 грам, одна цибулинка, одна велика або дві маленькі моркви, томатна паста і набір спецій. Спеції можуть бути, які ви любите. У мене це спеції з Туреччини, я привозила такий подарунковий набір, тут різне. І куркума, і базилік сушений, і кмин, і розмарин, і паприка. Також сіль і оливкова олія. Для початку нам необхідно добре-добре вимити наш булгур, промивати його доти, доки вода не стане чистою. Ми бачили, що вона така мутна. І це і бруд, і крахмаль, який потім нам буде робити те, що воно буде все злипатися і не буде розсипчастим. Нам потрібно досягти того, щоб вода була чистою і прозорою. І тоді булгур буде розсипчастим, як в східній кухні. Раз промиваємо, другий, третій. Це як в тому анекдоті, коли трьох дівчат видавали заміж, і одним з питань було: а скільки разів ви промиваєте гречку? Одна сказала 5 разів, інша сказала 10 разів. Ну, а наймолодша сказала із сестер: я промиваю її доти, доки вона не стане чистою. І саме оцю сестру, яка так сказала, і взяли заміж. Ну, це, звісно, така легенда дуже патріархальна, так би мовити. У сучасному світі так можна і не вважати, але все одно всі крупи треба вимивати не певну кількість разів, а доти, доки вони не стануть чистими. І це правильно. Далі ми робимо досить стандартну процедуру, це нарізаємо цибульку маленькими, маленькими кубиками. Відправляємо цибулю на пательню, вона вже у нас розігрілася. І поки вона обсмажується, натираємо моркву на велику терку, як це сказати українською.
Наша цибулька вже трохи підсмажилася, і ми додаємо до неї моркву. Все робимо за стандартом, як для багатьох страв. І перемішуємо. Перемішуємо і залишаємо в спокої доти, доки морква не підсмажиться до такого приємного жовто-гарячого кольору. А ви знаєте, як перевірити якість м'яса чи фаршу? Ось він знає. І зараз він нам це розкаже. Да? Ти готовий до тест-драйву? Беремо дрібочку нашого заготовленого фаршу і пропонуємо, запрошуємо на дегустацію. Кс-кс. А? Дегустація пройшла успішно. Значить, фарш можна їсти людям. Це добре. Тепер ми додаємо десь столову ложку або півтори томатної пасти. Я видавлюю її прямо сюди, і нехай вона також підсмажиться. Добре перемішуємо. Можна додати або води, або трошки олії, а в мене є бульйон курячий. Він лишився з якоїсь страви, я вже не пам'ятаю, і тепер він стане в нагоді. Додаємо бульйон. І коли томатна паста трошки підсмажиться, час додавати фаршу, який успішно пройшов дегустацію. Додаємо наш фарш. У мене це свинина і курка, але можна використовувати будь-який. Все ретельно перемішуємо. Бажано, щоб у фарші не утворилося грудочок, а щоб він був якомога більш розсипчатий. І залишаємо його смажитися до готовності. На цьому етапі можемо трошки підсолити.
І на цьому етапі, я думаю, вже можна додавати спеції. Зі свого набору я додаю сушений коріандр. Це ж коріандр, так? Десь пів чайної ложки, або можна навіть більше. Солодка паприка теж десь чайну ложку, можна трохи менше. Куркума. Я не знаю, як вона буде англійською, але за кольором, мені здається, я сподіваюся, що це куркума. Він буде такий жовтий-жовтий від неї. Хто знає, що це таке, напишіть в коментарях. Але пахне він дуже добре. Насипаємо. І зовсім трошечки гострого перцю. Тепер це все діло розмішуємо. І додаємо ще бульйону, тому що воно таке суховате. І нехай цей бульйон закипить. Навіть можна ще. Спеції вже починають віддавати свій аромат, дуже-дуже приємний. Коли воно все закипіло, ми додаємо сюди наш булгур промитий. Намагаємося не перемішувати, а тільки розподілити його по верхньому шару так, щоб вода, ця водичка, цей бульйончик, його накрив. Потім робимо менший вогонь, менше середнього, і накриваємо це все кришкою до готовності хвилин на 20. У нас пройшло вже 25 хвилин, і ви можете бачити, як приготувався наш булгур. Можна його перемішати і додати ще трошки меленого часнику. Я додаю його окремо, тому що він під час температурної обробки може втратити свої смакові якості. І тому краще це робити в кінці приготування. Добре перемішуємо і виключаємо. І лишаємо ще хвилин на 5-10, щоб страва настоялася, а потім можна подавати нашу вечерю. Усім смачного! Дякую за перегляд і не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки.